Привіт, малята! Сьогодні творча майстерня запрошує вас до Антарктиди. У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі та малі. Птахи ці не літають, вони як вартові, поважно походжають по крижаній землі. Бо там, у Антарктиді, найдовша в світі ніч, і холодно пінгвінам, коли мороз і віхола. Та нудитись птахам аж зовсім, зовсім ніколи. У них свої розваги – хокей та ковзани. Туди-сюди ганяють на ковзанці вони. А як вони потомляться, стають у коло всі. Малята й немовлята, матусі й татусі. Тож запрошуємо вас зробити аплікацію з геометричних фігур, яка так і називається «Пінгвін». А поки пальчикова гра «Три пінгвіна». Жили, були три пінгвіна. Пік, Пак, Пок. Дружньо й добре вони жили. Пік, Пак, Пок. Якось зранку на рибалку Пік, Пак, Пок. Крокували перевалку. Пік, Пак, Пок. Наловили кошик риби. Пік, Пак, Пок. Наловити ще змогли би. Пік, Пак, Пок. Кошик повний, риби вдосталь. Й на вечерю, й на обід. Ці пінгвіни не ледащо. Ці пінгвіни трударі. А тепер, друзі, до роботи. Щоб зробити аплікацію, нам знадобляться ножиці, серветка, клей, пензлик, підставка під пензлик та аркуш білого паперу. А це вже заздалегідь я вирізала деталі. Великий чорний овал – це тулуб пінгвіна. Білий овал меншого розміру – це животик.
Двоє круглих оченят. Дзьобик у формі трикутника. Два чорних півовали – це крила пінгвіна. І рожеві лапки також у формі овала. Будемо приклеювати від більшої деталі до меншої. Тож первим ми будемо приклеювати великий овал. Клей наносимо від центру в боки. Перекладаємо його на центр аркуша і гарно-гарно притискаємо серветкою. Другим будемо приклеювати животик. Так само наносимо клей від центру в боки. Оченята приклеюємо у верхній частині тулуба. Дзьобик в нас жовтого кольору. Його ми будемо приклеювати між очима гострим кінчиком вниз. Крила приклеїмо з обох боків тулуба, нахиливши донизу. І залишається приклеїти лапки. Акуратно притисніть усі деталі серветкою, приберіть зайвий клей, і пінгвін готовий. Ну от і все, малята! Наша зустріч підійшла до кінця. Бажаю вам успіхів у виготовленні такої аплікації. І до нових зустрічей! До побачення, малята!